За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, зранку російські військові кілька разів обстріляли Херсон. Снаряди влучили у житлові будинки, адмінбудівлю у середмісті. Поранені чоловіки 42 та 49 років. В одному з приватних секторів горіли господарча споруда, дах будинку та гараж.
Я в подвале, подо мной диван подпрыгнул. Удар, звук жуткий был, два. Так, муж в это время находился, у нас квартира там. Во дворе пошел за кошаком, за нашим. И по нем летели осколки.
За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, минулої доби військові Російської Федерації 5 разів били по Херсонській територіальній громаді. Під вогнем був обласний центр та зимівник. Не припиняли обстрілювати і населені пункти Бериславського району.
За останню добу під ворожим вогнем окупантів опинились 4 територіальні громади Бериславського району. Минулої доби ворог, використовуючи артилерію та міномети, наносив удари по місту Бериславу, Тягінці, Ольгівці, Отрадокам'янці, Качкарівці, Саблуківці, Червоному Маяку та Республіканцю. Влучання мало місце в навчальний заклад Червоному Маяку. Також ворог, використовуючи безпілотні літальні апарати, наносив удари по місту Бериславу, Зміївці, Дудчанах та Качкарівці.
Обстрілювала армія РФ і селище Станіслав Херсонського району.
Ворожі снаряди влучили на приватне подвір'я, де загорілись дві господарчі споруди. Пожежі вдалося швидко ліквідувати.
Через російські обстріли минулої доби одна людина загинула, четверо поранені, говорить керівник пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Серед них один загиблий. В селі Іванівка 66-річний чоловік загинув від обстрілу, який був вчора в обід, близько 13-ї. Ввечері вже його знайшли поліцейські при обході території. Також ще двоє людей постраждали внаслідок скидів з дрону. Це в Дудчанах та в Зміївці. Один чоловік отримав акуботравму та була надана допомога амбулаторно на місці. Інший чоловік шпиталізований з осколковими пораненнями.
За останню добу зафіксовано два випадки підриву людей на вибухонебезпечних предметах. Обидва сталися біля села Андріївка.
Сьогодні зранку також біля населеного пункту Андріївка чоловік підірвався на вибухонебезпечному предметі. Це вже другий випадок підриву на вибухонебезпечному предметі біля вказаного населеного пункту за два останніх дні.
Також вчора ще один випадок підриву на міні був. 24-річний чоловік Хлопець, можна сказати, молодий, отримав поранення внаслідок підриву на міні біля села Андріївка. Він перебував на полі, отримав поранення однієї ноги важке, іншу ліву ногу, на жаль, травматична ампутація лівої ноги, права нога дуже в важкому стані.
Загалом минулої доби російські військові обстріляли 17 населених пунктів правобережної Херсонщини, розповів Олександр Толоконніков. Олена Сомська, Суспільне новини, Херсон.